Сьогодні розпочав свою реалізацію в нашому місті проект «Ми за активний спосіб життя», що цьогоріч на обласному конкурсі проєктів виграла громадська організація «Молодіжний актив Конотопщини». В рамках нього сьогодні сорок спортсменів відправилися у піший похід та на байдарковий сплав. Це команда «Вікторія», це міська команда гандболістів, які мають можливість відпочити командою, колективом, і сподіваємося, що по поверненню з такого чудового туристичного відпочинку діти не тільки оздоровляться, відпочинуть і здобудуть нові туристичні навички, а ще й стануть одним сплоченим колективом, що допоможе їм у майбутньому представляти наше місто на змаганнях різних категорій.
Меня зовут Артем, фамилия моя Матяш. Я призер чемпионата Европы с греко-римской борьбы. Э, У меня тренер Гайдук Виктор Викторович. Э, Мне тут предложили поехать в лагерь, как бы, э, ну, первый раз еду и очень доволен.
Мы едем в поход э, с палатками в Дубки, первый раз на байдарках. Ну, думаю, нам очень понравится, и мы хорошо отдохнем.
Мы первый раз идем в поход с байдарками. Дети очень долго этого всего ждали, э, счастливы. <laughs> У меня нет слов, потому что сам первый раз вот это иду в поход с детьми на такое дело. Так что всем благодарны, кто помог нам в этом деле. Ну, <laughs> у меня просто нет слов. Все дети рады, счастливы, все съехались, все, ну, сами видите, сколько детей едет.
Приключения только впереди.
Ну, дай бог, чтобы были только, ну, хорошие приключения, не плохие. Чтобы все без травм обошлось, чтобы все было как следует.
Даний проект реалізується за підтримки обласного управління молоді та спорту.
Залишається тільки побажати нашим дітлахам привезти з собою яскраві спогади від цієї поїздки. Олег Авдій, Конотопська міська рада.